Самий величезний привіт самим найкращим. Вітаю вас на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. І запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Сільпо з 18 по 14 травня включно. Дякую за коментарі, за ваші за вподобайки. Розпочинаємо, як завжди, із овочів та фрукти і йдемо з вами на цінотижики. Так, томати жовті 149, заокруглю копійки до більшого. Томати чері круглі по 65 гривень. Ну, за 250 грамів. Авокадо штучка 50 гривень. Огірки в Сільпо по 65 гривень. Ну, непогана ціна. Навіть можна купити свіженьку спаржу 179 гривень за 350 грамів. І є ще ось така спаржа по 119 гривень за 250 грамів. Виноград рожевий 187 гривень. Груша елітна 110 гривень. Огірочки екстра по 80 гривень. Томати по 90 гривень звичайні. Редиска в Сільпо по 54. На ринку так само, здається, по 50 гривень. Перець червоний 139 гривень. Кабачки по 99. Перець жовтий 179. Так, капуста рання 80 гривень. І капуста звичайна 55. Яблуко Фуджі 70 гривень. Яблуко Айдаред 50 гривень. Яблуко Гала 65. Так, що тут у нас? Джона Голд 68. Симиренка 75, найдорожча. Так, груша конференція 124, лайми 119 і лимони 129. Не пам'ятаю, щоб колись лайми були дешевші, ніж лимони. Угу, лимони подорожчали. Імбир 149, апельсини по 61 гривні та грейпфрути 99 гривень. А банани по чому у нас? По 74 гривні. Бананчики. Морква мита 50 гривень, буряк митий 38 гривень, рожева картопля по 40, картопля Балтік 46 гривень. І картопля звичайна по 20 гривень. Добре, ходіть на цінотижики. Зі знижкою непоганою перша приватна броварня, пиво світле по 22 гривні. Також бачу, хороша ціна на барні, 150 грамів тістечка, 55 гривень за стосунок. Якщо ви полюбляєте шоколад Тоблерон, зараз його можна придбати за 65 гривень 100 грамів. Зі знижкою велика плитка шоколад Мілка 139 гривень.
Кава у зернах Starbucks 100% арабіка. Пакування тут не бачу. 200 грамів. 200 грамів. 219 гривень. В акції соєвий соус класичний, ось такий великий, літровий. А знижка 50%, 45 гривень. Господинки, зверніть увагу, оцей рис від премія басматі пропарений довгозернистий, дуже хорошої якості. Тут цілий кілограм, зараз на нього хороша знижка. 50% знижки, 80 гривень. Кешю ядра сушені 75 грамів, 40 гривень. Ось такі великі диски ватні, 60 штук тут. Знижка 60%, 30 гривень. Зверніть увагу, зараз непогана ціна на Доместос. Є білий, синій та жовтий по 75 гривень 750 мл. Дуже хороші оці серветки. Я декілька тижнів назад брав. Це серветки для прибирання у кухні. Дуже гарно справляються із жиром. Тут 40 штук зі знижкою 40 гривень. 18 гривень ціна батончика «Пікнік» зі знижкою зараз доброю. Хто полюбляє крекер Тук 100 грамів, смаки в асортименті. 33 гривні акційна ціна. Арахіс премія солоний смажений 70 грамів 15 гривень. Премія згущене молоко. Пакування тут 290 грамів 35 гривень. Серветки у картонній упаковці 150 штук двошарові. Дивіться, яке гарне пакування. Можна обрати дуже цікаве кольорове пакування саме. Зараз скажу ціну, також непогана знижка на них. 35 гривень. Молочко 2,5 жиру, бурьонка. Тут цілий літр, зверніть увагу. 40 гривень. Від ферма фелата сир м'який. Пакування 180 грамів, 55 гривень. Сирочки «Дружба», Пирятин вершковий по 15 гривень. І дуже хороша оця ковбаска, самобранка, це вищого сорту, варена теляча. Зараз по 55 гривень за 400 грамів. Це дуже хороша ціна, знижка 50%. Ну а далі ми з вами чим чекуємо на сир і дивимось тільки акційні пропозиції. Показую найсамі акційні знижки. 43 гривні сир польський ементалер, 50 гривень пирятин, смак грецького горіха. Сир комо сметанковий 45 гривень, 46 гривень королівський, 40 гривень український вапнярка. І зверніть увагу, сир гауда дуже хороша ціна, зараз по 30 гривень.
Ось цей сир брі 500 грамів 299 гривень. Непогана ціна, але є ще крутіший. Також сир брі, і він зі знижкою 239 гривень, також 500 грамів. Сир твердий витриманий 12 місяців 99 гривень 150 грамів. Навіть сир для грилю є, завжди його хочу спробувати і ніяк не можу наважитись. 119 гривень за 200 грамів. Можна придбати ось такі пластиночками сир 150 грамів Едам 65 гривень за акційною ціною. Сир, дивіться, Новгород Сіверський, це якась новинка, фламандський. Фламандський сир, тут пакування 190 грамів. Ну, ціна за 100 грамів 56 гривень. Зі знижкою від преміалі бринза 180 грамів 60 гривень. Так, це у нас шинка родинна ковбаска, елітна на дровах 44 гривні, зараз зі знижкою хорошою. Ковбаса фару молочна 37 гривень. Ретро з вершками від Алан, сардельки варені вищого гатунку 33 гривні. Є трішки дешевше від самобранка варені сосиски, смачні, перший сорт, ціна за 100 грамів 15 гривень. Так, тут також бачу непогана знижка, 60% ковбаса Фаро, імператорська салямі вищого сорту, палочка вагою 480 грамів, зараз 99 гривень. Ювілейний сервелат ковбаса варено-копчена вищий сорт, палочка вагою 330 грамів, 179 гривень. Мисливські ковбаски вищий сорт, ціна за 100 грамів 50 гривень. Молочна ковбаса премія вищого сорту, ціна 30 гривень за 100 грамів. Ювілейний альпійська ковбаса напівкопчена вищого сорту, паличка вагою 330 грамів, ціна 119 гривень. Салямі Сицилія, самобранка перший сорт, 33 гривні. Так, це якась новинка, паштет, я його щось в сільпо раніше не бачив. Тут три баночки вагою по 85 грамів. І ціна зараз 75 гривень акційна. Перевіряємо, що з тісточками. Тісточко заварне по 15 гривень зараз зі знижкою 50%. Це власна кондитерська Сільпо.
Що з тортиками? Медово-горіховий, власна кондитерська. Я майже всі вже спробував. 20 гривень за 100 грамів. І 24 гривні торт Прага, також власна кондитерська Сільпо. А далі ми з вами подивимось ціни на рибу та м'ясо. Озвучую тільки ту акційну ціну, а ви вже можете переглянути, поставити паузу, що вас більше цікавить. Свина гомілка по 8 гривень, по 24 гривні свинячий ошийок. Зі знижкою бачу домашня ковбаса. Фарш, не бачу фаршу. Здається, фарш розібрали, немає ніякого фаршу. Шиї індичі 9,50, куряче філе із стегна 21 гривня, куряче стегно по 12,40, а куряча гомілка м'якоть також 12,40 акційна ціна. Зі знижкою зараз куряче філе по 18,40. Набір для юшки по 15,90, короп патраний чищений по 16,90. Так, лящ патраний 13,40, дорадо патраний 59 гривень. Що у нас тут? Товстолобики 29,40, це стейк товстолобик. Дорадо патраний 47 гривень. Форель шматочок 53 гривні. А сьомга філе 93, форель райдужна 35 гривень і форель стейк охолоджений 60 гривень. 18 гривень 40 копійок оселедець слабосолений. Так, і оселедець ось цей, що набирають. А що це за норвезький? 23 гривні. Заморозка, щось не дуже багато акцій. Рибні палочки в заморозці 159 гривень. Рибні бургери також 159 гривень. Це, щоб ви знали, по 500 грамів. Ціна за 500 грамів. Салака 700 грамів 66 гривень заморожена. Скумбрія 18,90. Хек мерлузи по 16,40. Оселедець 13,90. Є ще ставрида по 12,90. Зі знижкою оселедець філе в олії від Норвен 240 грамів 60 гривень. Від Веладіс Філадельфія ікра оселедця у сирному соусі, баночка вагою 160 грамів 60 гривень. Є ще із сьомгою 65 гривень. Із кальмаром 65 гривень. Крабові палички Аквавіта 200 грамів 45 гривень. Премія форель 100 грамів 99 гривень. І ще можна придбати сьомгу. Премія 100 грамів за 99 гривень. Знижка трішки більше, ніж 50%. Минулого тижня була хороша ціна в магазині Сільпо на яйця. Цього тижня 5,24. І на молочному відділі тільки найкращі знижки хочу вам показати. Агуша по 20 гривень для малечі. Зі знижкою тістечко Мілка вже хтось повідкривав і навіть поз'їдав. <laughs> 80 гривень. Йогурти від Дольче 170 грамів, тут багато різних смаків по 30 гривень. Що у нас по сметані? Молокія 20% жирності 200 грамів, ой, 300 грамів. Всі виробники зараз по 300 грамів роблять сметану в стаканчиках. 54 гривні. Сметана яготинська, також 20%, 46 гривень. Сметана Мімі Мілк 20% жиру, 50 гривень. Ви замітили, як здорожчало молоко, кефір. Молоко Галичина 2,5 жиру 48 гривень. А можна придбати від Премія, також 2,5 жиру, а вага та ж сама, навіть Премія трішки більше вага, 40 гривень акційна ціна зараз. Дивіться, які крабові палички зроблені 100 грамів вагою. Знижка 60% від торгової марки Премія, заморожені 35 гривень. Зі знижкою зараз дуже хороше масло Рошен, 82% жиру, 180 грамів, за акційною ціною 99 гривень. А ви вже бачили новинку соуси для маринування? Перець чилі, перець часник. Для маринування, я так зрозумів, чи для чого? Тім'ян, універсальний соус для приготування. А, для приготування, я зрозумів. Тут можна пасту приготувати, ще щось. По 40 гривень плюс-мінус ціна за 140 грамів. Цінотижики з вами далі подивимось. Ядра соняшника 300 грамів 30 гривень. Фундук 100 грамів 70 гривень. Дивіться, нова якась кукурудза, новий горошок. Банка. Фірма називається Банка. Ціна 40 гривень і кукурудза, і горошок. Квасоля в томатному соусі Премія і у ніжному соусі 500 грамів по 48 гривень. Ля паста із твердих сортів пшениці 400 грамів 32 гривні. Провансаль від Щедро майонез, подушка 350 грамів 42 гривні. Від Щедро майонез золотий 550 грамів 70 гривень. Оліс майонезний соус 300 грамів 30 гривень. Премія крупа пшенична булгур 700 грамів 42 гривні.
Давайте подивимось, що в акції із олії в магазині Сільпо. Бачу, так само акція продовжена, як минулого тижня. Майола, львівські дріжджі в подарунок 66 гривень. А дешевше трішки олія, ні, також 850. А премія 66 гривень. І майола нерафінована 66 гривень 850 мл. Від Богуславна ось такі горішки з'явились, 3 штуки 40, а, вибачаюсь, 30 гривень. 40 – це повна ціна для застосунку. Печиво Орео шоколадне по 35 гривень. Та з кремовою начинкою також 35 гривень. Зі знижкою зараз печиво Ловіта від Рошен 120 грамів, молочне та горіхове 28 гривень. Крекер від Рошен, як завжди, три смаки в асортименті, 49 гривень. А рис шліфований, круглозернистий, премія 400 грамів, 32 гривні. А рис Камоліно шліфований, круглозернистий, тут пакування кілограм, 95 гривень, застосунок. Рис премія шліфований довгозернистий 400 грамів, тут 5 пакетиків, 44 гривні. Рис шліфований довгозернистий пропарений, премія, кілограм 80 гривень. Рис шліфований, дроблений, тут кілограм 51 гривня. Так, вибачаюсь, 45 гривень, не туди подивився. Рис премія басматі пропарений, довгозернистий, кілограм 80 гривень. Шоколад Рошен з цільним мигдалем та з цільним лісовим горіхом 62 гривні. Зі знижкою шоколад Світоч, 3 смаки на вибір, 240 грамів, 149 гривень. Зі знижкою шоколад Ріттер Спорт 100 грамів. Зі знижкою зараз чай Ділмах пакетований, 20 пакетів, 70 гривень, багато різних смаків. Чай чорний, пакетований, 25 пакетів, англійський сніданок, премія по 30 гривень. Є ще з ароматом бергамоту також 25 пакетів, 30 гривень. У акцію поставили піквік зелений, 20 пакетів, 40 гривень. Ось такий ще також зелений по 40 гривень. Чай премія іскри шампанського, суміш чорного зеленого 100 грамів 80 гривень. Суміш чорного зеленого ароматизований 100 грамів 80. Кава Якобс Баріста, пакування 150 грамів 299 гривень. Якобс Кронат Голд 150 грамів 174 гривні, зверніть увагу. Це власна марка Сільпо кава 120 грамів 149 гривень.
Зі знижкою кава чорна карта еспресо 220 грамів 179. Кава віденська, львівська ранкова. Чи це не вона? Віденська кава. Де? Кава мелена віденська, львівська ранкова. Це ж вона? Не зрозумів. А що віденська, львівська ранкова? Віденська кава, львівська ранкова. Дивно. 174 гривні. 250 грамів. Крупа гречана премія. Тут цілий кілограм, 46 гривень. Горошок зелений премія 460 грамів, 45 гривень застосунок. Тунець премія 160 грамів у власному соку. 160 грамів, так, 160, 99. 560 грамів ананаси премія шматочки у сиропі 75 гривень. Папір туалетний повна чаша двошаровий 4 рулони зі знижкою 45 гривень. Точнісінько такий самий, тільки ароматизований 43 гривні. Ось такі великі рушники, рулон 150 вітривів двошаровий 50 гривень. Хороша знижка на тверде мило Palmolive 30 гривень. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось вже скоро у наступних відео. До зустрічі!